Усім доброго дня! До вашої уваги відеоінструкція по збиранню ліжка трансформер. Ну що ж, розпочнемо. Перед початком збирання ліжка необхідно визначити, які боковинки підходять до якої саме деталі конструкції. Тобто є у вас отаких ось якби три комплекти. Один комплект відрізняється, він самий маленький. Його ми використовуємо для збирання комоду, ці дві боковинки. Далі два комплекта однакові. Якщо придивитись, то на одному із комплектів ви побачите ось такі маленькі понизу отвори для направляючих. Ось. Там, де є ці отвори, дані спинки використовуються для збирання нижнього корпусу, тобто підліткового ліжка. Ну і залишаються дві боковинки, це від маленького ліжка. Збирання ліжка починається з того, що треба прикрутити направляючі телескопічні на бокові частинки кроваті. Спочатку направляюча роз'єднується, і потім вона прикручується вже по розмітці. Направляючі прикручуються так. На боковинки кроваті відступ має десь бути від краю 1,5 см. На центральну поперечку прикручується під лице. Ну, і на другу боковинку, відповідно, так само має бути відступ 1,5 см від краю. Має вийти ось так. Тепер з'єднуємо ці боковинки з довгою частиною ДСПшною від ліжка за допомогою цих ось конфірматів.
Потім прикручуємо передню, трошки вущу частинку, з'єднуємо оці два бильця. Так само на конформати. Має вийти ось така конструкція. Це підліткове ліжко. Зараз до нього будемо чіпляти комодик і саме маленьке ліжко. Потім так само необхідно направляючи прикрутити до спинок комоду. Направляючи прикручується, так як і на ліжку, відступаючи від краю 1,5 см. По розмітці воно має все підійти. Необхідно зібрати корпус самого комодика. У вас є три отаких дощечки. Довша дощечка сама, вона йде на верх комоду. Потім середня дощечка, вона йде на низ комоду. І сама маленька дощечка, вона йде як задня спинка комодика. Ми почали збирати в такій послідовності. Ви, в принципі, можете як вам зручно. Ми прикрутили всі частини до одної боковинки і потім нам залишається тільки з'єднати вже оцю боковинку з комодиком. Для зручності можна перевернути просто комодик, зверху накрити кришкою, наживити конформати і закрутити. Так, далі повертаємось до нашої першої конструкції. До неї зараз ми будемо чіпляти комодик. Але спочатку краще покласти оцю ДВПшку, кришку, бо потім це буде зробити важкувато. Спочатку кладемо, а потім вже чіпляємо комодик. Комодик можна чіпляти як на ліву частину, ну, відповідно, ліжко маленьке у вас буде з правої сторони. Або комодик можна причепити з правої сторони, тут є теж під нього отвори, а ліжко буде з лівої сторони. Ми чіпляємо на ліву сторону. Комодик чіпляється ось по цим отворам до ліжка за допомогою таких стяжних болтів і викруток хрестової і плоскої. Ось таким способом. З одної сторони тримається, а з другої затягується, щоб з тої сторони зліва не прикручувалось. І так само потім з другої сторони ось тут.
Далі необхідно прикрутити маятники до спинок бокових, щоб на них потім прицепити ліжко. До бокової спинки ліжка і до бокової частини комодика. Для цього нам потрібний сам маятник і ось такий ось набір. Болтик, шайбочка, пластикова втулка і гайка. Робиться це таким способом. Вставляється болт, надівається на нього пластикова втулочка, маятник отвором, оцім, де йде виріз, надягається зверху, потім накладається шайбочка і це все закривається гаєчкою і стягується. Так, у вас має вийти ось так. Маятники причепили. Далі те саме треба проробити, підготовити для того, щоб вже чіпляти боковинки від ліжка. Та сама процедура, просто з другої сторони заводиться болтик. Ось боковинку ми прицепили. Чіпляється вона на оцей ось отвір посередині, він найбільший. Туди заводиться болт. З одної, з другої сторони. У вас має вийти ось так. Дві боковинки. Вони, до речі, отвори в них універсальні. Її можна що наліво, що направо вертіти, ви не промахнетесь, коли будете збирати. Можна так і так. Далі будемо зараз з'єднувати ці боковинки дном, тобто ламелями, і вже відкидною боковиною ліжка і задньою стінкою. Це задня стінка. Зараз чіпляємо її спочатку. Так, задню боковинку ми прихватили. Чіпляється вона на верхнє і на нижнє отвори. Є посередині в спинці, але він якби збиває деяких людей з толку. Це для того, щоб, ну, якби я казав, вже боковинка йде універсальна і можна її повертати або в ту, або в ту сторону для відкидної. Предназначена з цієї сторони і з цієї. Тобто ви прикручуєте задню стінку тільки наверх і на низ. Далі ми беремо вже самі ламелі, будемо з'єднувати. Тут вона йде на двох рівнях. Ось перший рівень і другий рівень. Ми зразу чіпляємо на верхній перший рівень. Так, ось ламелі ми теж вже прихватили. Зараз дотягуємо їх. Чіпляються теж на конфортмат.
Так, наступним етапом чіпляємо відкидну боковинку до ліжка, до самого. Два отвори з одної сторони, з другої, і зверху будуть фіксатори відкидної боковинки самі. Так, відкидну боковинку ми прикрутили. Зараз будемо прикручувати фіксатор відкидної боковинки. Для цього нам потрібні ось такі елементи. Два фіксатора, два болтика з шайбами і гайки дві. Також треба буде ключик на 10 або якісь тонкі плоскогубці. Ну і шестигранник. Робиться це таким чином. Потім шайбочка, потім сам фіксатор надягається. І далі вже всередину накручується гаєчка. Ось так насаджуємо гаєчку і далі вже накручуємо. Так, ось фіксатори ми прикрутили з одної, з другої сторони. Ось так вони відкриваються і опускається боковинка вниз. Щоб закрити, просто попадається з одної, з другої сторони і защолкується. Ось так. В принципі, ліжко зібране, комодик. Зараз будемо приступати до зборки шухлядок і фасадів. Перед тим, як почати збирати шухляду, спочатку краще ручки прикрутити до шухлядок. Потім це буде робити незручно. В деяких випадках ручки можуть трошки не співпадати по отворам. Тоді цю ручку саму можна трошки підігнути в цю сторону або розігнути. Воно дозволяє, вона не зламається. Також в дверку шухлядки, дверку самого комода вставляються петлі, прикручуються, і далі вже ця сама дверка буде прикручуватись в комодик. Так, петлі до дверки самої ми прикрутили, зараз ми їх прикручуємо до цього всередині, до боковинки від комодика.
Дверку ми прикрутили. Також хочу показати вам, що за допомогою ось цих ось болтиків перших регулюється положення самої цієї дверки. Ну і також задніх болтиків. Тобто, якщо воно у вас стане трошки, ви зберете якось кривовато, то за допомогою цих фіксаторів, які на петлях знаходяться, ви зможете відрегулювати, щоб було рівно. Далі приступаємо до зборки вже шухлядок. Також нагадуємо вам, що направляючі треба роз'єднати. Роз'єднуються вони, нажимаєте на пластикову втулочку і витягуєте її. Оцю частину направляючої треба прикручувати вже до бокових частинок шухляди. Прикручуються вони по розмітці під лице по краю самої боковинки. Так, каркас шухлядки зібраний. Далі вставляємо ДВПшку, дно від шухлядки самої, вставляється воно в пази. Далі зафіксовуєте його плотніше, просто прижимаєте. Ось. І вже зверху накладається оцей фасадик. Оце на цю шухлядку. Всі інші шухляди збираються по такому самому принципу. Так, шухлядки ми зібрали повністю, вставили вже їх. Ось вони функціонують. Зараз покажемо, як саме вставляється шухлядка на прикладі верхньої. З двох сторін просто попадаєте в пази і толкаєте шухлядку. Ось воно щолкнуло, значить зафіксувалось. Далі просто дотискаєте. Все. Нижні вставляються по такому самому принципу. Єдине, що зверніть увагу, коли будете вставляти шухлядку, з одної сторони зазор іде трошки більший на шухляди, з другої сторони трошки менший. Там, де менший зазор, значить шухляда вставляється, ну, він має бути по краю ліжка з одної сторони, і так само по краю ліжка з меншим зазором шухляди по другій стороні. Там, де більші зазори, вони вставляють, мають бути всередині. В принципі, все. Ліжко зібране, функціонує, гойдається. Вдалих збирань.